Частина друга про зміни, що зміниться у вас в дві тисячі двадцять шостому році. До першої частини, це вже частина друга, і ми зупинились на магу. Дивіться, взагалі по цим картам, які вийшли, а, а нагадаю, що вийшли у нас карти помірність, лицар жезлів, маг, королева мечів, двійка жезлів, дев'ятка мечів, вісімка кубків і дев'ятка пентаклів. І а, основний такий сюжет змін – це про, а, додам звуку, щоб вам було чуйно, це рік усвідомленого вибору і виходу з внутрішньої якоїсь пастки. Я би так сказала би, тому що маг – це ключова така карта, яка говорить про те, що а, тепер ви керуєте своїм власним життям. І дві тисячі двадцять шостий рік принесе те, що ви, саме ви створюєте власний а, простір, власне ваше життя. Нові проекти, самореалізація – це може бути будь-яка сфера вашого життя. Королева мечів – це якісь такі, знаєте, чіткі рішення, межі, відсікання зайвого. Зайвого в контексті різноманітного і людей, і ситуацій, і взагалі по королеві мечів ви можете бачити навіть те, чого вам не говорять. А по двійки жезлів – це про вибір, власне, це новий напрямок вашого життя. Дев'ятка мечів – це якісь старі страхи, які ще вам щось нагадують, і вони будуть потрошки у вас відходити. Ви, так би мовити, вже по вісімки кубків відходите від цих ситуацій. Страхи, тривоги, сумніви. Ви відходите від того, що вас виснажує, де вам не дуже гарно. І дев'ятка пентаклів, ви входите в незалежність, комфорт і впевненість а, в себе, власне. І от хочеться розглянути по цим картам, яка ж сфера життя, така, знаєте, ключова у вас в житті, якщо вам з вами співпала м, сигніфікація, так? Тому що нагадую, що це все ж таки загальний розклад. Сама а, сфера самореалізації і особистої свободи. Це робота, це власна справа, це стиль життя, це внутрішній статус. Це не про залежні стосунки. двадцять шостий рік, до речі, не буде. А якщо ви будете тягнути в двадцять шостий рік свої залежні стосунки будуть руйнуватися, тому що ви повинні були їх пройти в двадцять п'ятому році, які закінчуються, завершуються.
Це не про життя як треба, це не про постійні страхи помилитися, це більше про те, що про власний шлях, навіть якщо страшно, це фінансова, психологічна незалежність, це про чіткість рішень, це про життя без внутрішньої війни. Тобто, якщо ми підсумуємо, у двадцять шостому році ви виходите із страхів, берете кермо в власні руки, робите сміли, сміливий вибір, проходите до самодостатні, до самодостатності до, та внутрішнього такого простору, комфорту. Ну, дев'ятка пентаклів, вона є дев'ятка пентаклів. Головна сфера – це ви, ваша реалізація і ваша свобода. Це рік, коли ви обираєте власне себе. Розумієте, про що тут намагаються вам карти по цьому розкладу саме розповісти? Тут більше про власне ваші зміни. І як ви будете змінювати, як ви, власне, будете транслювати, транслювати свою енергію, свою впевненість, самовпевненість в тому сенсі, що в гарному сенсі. А свою навіть не те, що незалежність від когось, а незалежність в форматі, що ви не будете залежати а, від такого зв'язку, де а, вас намагалися чимось або кимось тримати. Тобто по цим картам я можу сказати впевнено, що ви виходите в свою сферу життя. Це може бути новий проєкт вашого життя, це може бути і не новий проєкт вашого життя, я маю на увазі, якщо ви не одинока людина в тому сенсі, що у вас є родина, так? Але будуть зміни. Все одно будуть зміни, і ви будете рухатись далі, і навіть якщо вам буде страшно, все одно ви, ви будете обирати себе, а не той формат, який, можливо, був раніше, який вас виснажував. Тут аркани чітко показують вам вперед, і навіть як блазень показує, що навіть якщо ви ще по цій тропці не ходили, ви підете задля того, щоб подивитися, а, а що, власне, там. А можливо, там не так страшно, як ви думали раніше. Дякую. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі по цьому приводу, що, яка у вас думка по цьому розкладу. І також пропоную, ще раз нагадую, що приходьте в телеграм-канал і пишіть ваші саме власне пропозиції, питання для загальних розкладів. До зустрічі!